Добрий день, діти! Сьогодні ми розглянемо таку справу про порушення прав дитини в одному казковому королівстві. Я запрошую вас у подорож по казках. А які, діти, ви казки знаєте і найбільше вам подобаються? Згадайте ці казки. Ну що, згадали? Чудово! А зараз настав момент нашої подорожі. Наша перша зупинку: в одному у королівстві жила родина лісничого. Господиня померла, залишила доньку із татом. Роки минали, і тато знову одружився, щоб стало легше на жінці, яка мала двох дочок. Але ця жінка була недоброю і стала злою мачехою для цієї дівчинки. Вона, ця дівчинка виконувала дуже важку роботу, прибирала, готувала, займалась пранням. Але ніхто їй за це ніколи не був вдячний. Ну що, пригадали, що це за казка, діти? Як ви вважаєте, чому мачуха ображала Попелюшку? Чи мала вона право заставляти Попелюшку важко працювати? Які права порушені в цій казці? Так, право порушено на опіку і любов, і право на важку працю. Кожна дитина має право на любов, турботу і сім'ю. Вона вільно висловлювати свої мрії, почуття. Але ви пригадайте кінець цієї казки, коли дівчинка стала справжньою принцесою. Наша подорож триває, і я запрошую вас до наступної казки. Снігова королева викрала Кая з бабусиного дому до величезного палацу. Вона обіцяла хлопчику весь світ і ковзани. Як, на вашу думку, бажала королева добра хлопчику? Чи мала вона право вивести хлопчика без дозволу батьків?
Тож погляньте на цю картинку. Це такий символ, що означає, що ніхто не має права відбирати у дітей родину та дім. А тепер ми з вами розглянемо справу вовка із семеро козлят. Чи мав право вовк змушити, змушувати, щоб козенята відчиняли йому двері? Які права було порушено в цій казці? Правильно, право на житло. Тож продовжимо з вами відстояти права головних героїв. Поруч пролітав великий хрущ. Він побачив дівчинку, він схопив її за тонкий стан і поніс до дерева. До хруща прилетіли з візимом інші хрущі. Вони розглядали дюймовочку, ворушили вусиками, і у неї дві ноги тільки, яка вона негарна. Як ви гадаєте, яке право порушено цій казці? Чи мали таке право хрущі говорити про дюймовочку, що вона негарна? Тут порушене право. Ніхто не має права говорити, що ви не гарні, чи не схожі з зовності, що у вас інший колір шкіри, що ви розмовляєте іншою мовою. Ви людина і маєте ж такі права, як і інші. За допомогою казок ми дізнаємось про наші права і обов'язки. А, ща, а час нам повертатися. Діти, а скажіть, а до кого ви можете звернутися за допомогою в разі скривдження та покарання? Запам'ятайте, запам'ятайте свої права та обов'язки та ніколи не піддавайтесь на образи дітей та дорослих. Ви, ви повинні знати свої права і будете впевненими в собі.